Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Малята, сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Малята, вам потрібно буде уважно дивитись на малюнки та називати усе, що зображено, а потім сказати, що зайве. Малята, ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Отже, малята, що зображено на цьому малюнку? Так, тут є сандалі, домашні капці, сукня та чоботи. Тож, малята, що тут зайве? Правильно, тут зайва сукня. А чому вона зайва, малята? Так, тому що сукня – це одяг, а все інше – це взуття. Розумнички, малята. А що тут зображено? Так, тут є спідниця, кросівки, туфлі та помідор. Тож, що тут зайве, малята? Так, звичайно, спідниця та помідор. А чому вони зайві, малята? Правильно, тому що спідниця – це одяг, а помідор – це овоч. Розумнички, малята. А на цьому малюнку що зображено? Так, тут є светр, кофта, апельсин та жилет. Отже, як ви гадаєте, що тут зайве, малята? Звичайно, тут зайвий апельсин. А чому він зайвий, малята? Правильно, тому що це фрукт, розумнички, малята. Тож, малята, що зображено на цьому малюнку? Так, тут є рукавички, чешки, ковзани та гумові чоботи. І що ж тут зайве, малята? Правильно, тут зайві рукавички. А чому, малята? Правильно, тому що рукавиці ми одягаємо на руки, а все інше – це взуття. Молодці, малята. А на цьому малюнку що зображено?
Так, тут є куртка, пальто, яблука та огірок. Та що ж тут зайве, малята? Правильно, тут зайве яблуко та огірок. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що куртка та пальто – це одяг, а яблуко – це фрукт, а огірок – це овоч. Розумнички, малята. Ось, малята, іще один малюнок. А що на ньому зображено? Так, тут є шапка, шарф, рукавиці та мандарин. Отже, як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, тут зайвий мандарин. А чому ви так вважаєте? Так, тому що мандарин – це фрукт, а все інше – це одяг. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались. Малята, вам сподобалось грати? Так, нам з Боною теж дуже сподобалось. Але нам з ним вже час йти, щоб придумати для вас дуже багато цікавих завдань.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!